шістсот дев'яносто російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили три ворожих танки, п'ять артилерійських систем, збили гелікоптер Мі двадцять чотири та вполювали чотири безпілотні літальні апарати ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять третє квітня, такі. Українські воїни ліквідували більше як сто вісімдесят шість тисяч чотириста двадцять окупантів. Російська армія втратила три тисячі шістсот сімдесят п'ять танків і сім тисяч сто тридцять одну бойову броньовану машину. Наші оборонці відмінусували дві тисячі вісімсот тридцять сім артилерійських систем загарбників. На п'ятсот тридцять дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч сімсот тридцять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі чотириста два безпілотних літальних апарати ворога та збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста тридцять дев'ять одиниць. Дані уточнюються.